Я дякую Тобі, Боже, що Ти знаєш наші діла, знаєш нашу вірність Тобі, знаєш, що, Боже, ми творимо діла угодні Тобі, виконуємо волю Твою, знаєш, Боже, нашу біду, наше страждання, наше убогство в цій війні. І я знаю, що Ти говориш, що ми багаті. Багаті, тому що Бог за нас і хто проти нас, в ім'я Ісуса Христа. І всі, хто ж зневажають нас і називають себе народом Божим, але не є такими, Боже, Ти їх знаєш. Ти говориш, не бійся того, що маєш страждати. Допоможи нам, Боже, прибрати страх, що нам не треба боятися того, наших страждань в цей час. Нам не треба їх боятися, Боже, тому що Ти говориш, що вони закінчаться, що Ти чітко відміряв час для наших страждань, Боже, чітко відміряв цей час, і цей час твій вірі виміряний, і в цей час вони закінчаться. Твоя воля для мене, для церкви, для народу України, для воїнів України, для влади України. Будь вірний до смерти, будь вірний до смерти, Боже. Дай нам бути вірними Тобі, вірними в Слово Твоє, вірити Тобі в усьому, Боже, вірити в виконання волі Твоєї, виконувати ім'я Ісуса Христа. І Ти говориш, і я Тобі дам вінця життя. Дякую Тобі, Боже, що через нашу вірність Тобі, через нашу вірність в перемогу, через нашу вірність в волю, в свободу, через нашу вірність в Слово Твоє, Боже, Ти даєш нам вінця життя, вічного життя. Ти говориш, переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Ти говориш, що ми переможці, і ми не будемо пошкоджені від другої смерті. Смерть, де твоє жало? Немає жала смерті над Україною. Дякую тобі, Боже. Дякую, що ти являєш себе в силі, славі, благості і велич. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже, за цю перемогу. Дякую тобі, Боже, за цю владу. Дякую тобі, Боже, що ти ведеш нас в любові і благодаті. Я дякую тобі, що твоя перемога є, і що вона приходить через наші страждання, Боже, через нашу вірність, Боже, через нашу силу в вірі стояти до кінця в перемозі. Дякую тобі, Боже, що ти з нами, ти з нами і ведеш до перемоги. Помолимося за нашу єдність, за нашу єдність, за нашу єдність народу, влади, за єдність церкви, за єдність між церквами, за єдність в армії. Римлянам 15 розділ, з першого вірша. Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування.
Адже й Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажали тебе, впала на мене. А все, що раніше було написано, написано для нашого навчання, щоб через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно, одними вустами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Боже, Ти дав це слово, і Ти говориш в Україні, народ України, Церква України, всі, хто має силу, Боже, щоб ми підтримували слабких духом, слабких душею, Боже, тих, хто боїться, хто страждає, хто в паніці, хто в зневірі, Боже, хто лякається цієї війни, Боже, у кого нервові стреси, у кого нервові зриви, Боже, всі, хто в отчаянні, хто в паніці, воля Твоя для нас, щоб сильні люди в Україні, щоб то мають силу духа, силу Божу, Боже, щоб ми в єдності були зі слабкими, Боже, щоб не зневажали їх, а навпаки, допомагали, підтримували, ділилися своєю силою, щоб ми догоджали ближньому своєму, Боже, для його добра, для збудування, Боже, щоб ми допомагали слабким в дусі, в душі, Боже, піднятися, отримати силу, Боже, і ходити в силі і славі Божій, прийнявши Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, щоб ця єдність була між нами, Боже, в ім'я Ісуса Христа, для збудування кожної людини в силі і могутності Бога, в твердості, мужності, сміливості, рішучості, вірі, Боже, в єдності, бо в єдності наша сила, щоб ми діяли, як діяв Ісус Христос, Боже, який не догоджав собі, щоб ми терпіли немочі один одного і підтримували один одного, Боже, щоб в єдності наша сила, щоб ми не дивилися на гріхи других людей, Боже, щоб ми не дивилися на те зло, розуміли, що це слабкі люди, Боже, бо вони впадають в спокусу гріхом, Боже, і наше завдання підтримати їх в цьому, допомогти звільнитися від влади гріха через спасіння, через кров Ісуса Христа і через Його воскресіння, щоб ми через терпіння мали і втіху, мали надію, Боже, щоб через наше терпіння і втіху ми мали надію, і цією надією наповнювали землю, Боже, народ України, владу України, бізнес України, Боже, дітей, підлітків, Боже, воїнів на фронтах, полонених в полоні, людей на окупованих територіях, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Дух Святий, дій в цьому плані, дій серед нас, Боже, Ти Бог терпіння і втіхи, Дух Святий, Ти Дух терпіння і втіхи, Боже, Ти Дух терпіння і втіхи, дай нам бути однодумними між собою, однодумними між собою в усьому, Боже, однодумними в вірі, Однодумними в цілеспрямованості на перемогу, однодумними в тому, щоб допомагати і підтримувати один одного і армію, Боже, однодумними, Боже, щоб втішати немічних, однодумними, щоб ходити в госпіталі, однодумними, щоб втішати тих і підтримувати тих, хто втратив рідних і близьких, вдов, сиріт, Боже, в ім'я Ісуса.